А ми, люди подорожні, з дороги збудились, ми до тебе, господарю, гості загостились. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу хату, господарю, хоче звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Аче.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус з'явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Слава.
Слава Богу рожденому, в піснях заспіваймо, народженого Ісуса до серця приймаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Подивись.
Подивися, Сину Божий, на наше зітхання, пошли, Боже, мир і спокій, послухай благання. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Щоб.
Щоб в спокої проживали, Христа прославляли, і за Його щирі дари Христу поклін дали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше Щоб щасливо проживали і горя не знали.
Що в спокої.
Що спокої проживали, Христа прославляли, і за його щирі дари Христу поклін дали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Слава.
Слава Богу рожденому, всі ми заспіваймо, і у яслах сповитому свій поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.